Це залізничний переїзд, бачите, звідси поїздом хто їде, то отак <laughs> так потяг прибуває в Трускавець. Цією колією іншої дороги в Трускавець нема, бо там теж одна пані казала, що київський поїзд приїжджає з одної сторони, Дніпропетровський з другої сторони, да. <laughs> А львовська електричка, да, з третьої сторони. Теж я про електричку від себе додав, але, але так. Туманчик. Внизу площа Чорновола чи Стебницьке кільце, хто як більше любить. Направо видно трошки Кристал, навіть видно санаторій Трускавець. Маршрутка Трускавець-Стебник їде. А ми йдемо так якби до Вектора. Зараз справа буде Вектор. Але зверніть увагу, там територію біля Вектора її там дуже облагородили. Там так не було. А в нас, ви знаєте, у нас просто так щось не облагороджують. Таке враження, що там щось будуть нове будувати. Я вже теж казав, що якщо <laughs> я розумію, що там щось можна побудувати, то не тільки я це розумію. Бачите, теж ремонт зробили ліворуч, змінили все. Кажу, то не тільки я це розумію, з тою різницею, що в мене грошей нема, щоб там щось побудувати, а той, хто має гроші, він, він там обов'язково щось побудує. От я про цю територію праворуч. Куди бус поїхав? Таке враження, що там щось буде. Ліворуч Арс, будівельний супермаркет, колись він інакше називався, ну тепер Арс називається. На Дрогобицькому кільці, е, точніше на, на Стебницькому кільці, як була кінцева останнім часом Дрогобицької маршрутки, так і є. Так що тут, де магазин квіти, там можна сяти маршрутку на Дрогобич. От, і тут справа, бачите, тут ну не просто ж так тут почистили. Ну, ну я не вірю, що просто так. <laughs> Що це хтось вирішив, щоб було гарно, та такого не буває. Тут все так можна. Ну, не буду казати, що тут можна багато, що можна насправді. А прямо зараз буде цікаво, буде перелік всіх, ну не всіх, а перелік більшості санаторіїв, які були у Трускавці. Особливо, я думаю, мене будуть питати, а де, а де либідь і де мінерал. Ну, либідь хоч ще є, ну мінерала вже нема. Ну, берізки теж нема, каштана теж нема. Подобається мені санаторій Трусковець. Невже справді на вивісці було Трусковець, поки не перейменували на Трускавець, та. Стебницьке кільце, площа Чорновола, от тут здалось в оренду щось в Векторі. Та зайдемо через середину, через Вектор. Гонорово перейдемось, покажемо, як справи в найбільшому торговому центрі вулиці Стебницької в Трускавці.
А, туди на Стебник дорога, ви знаєте, мені дуже цікаво. От бачите, сільпо двісті метрів, вказівник десь туди. Ви ж розумієте, що сільпо насправді отут. Зовсім не в той бік і не двісті метрів. Ну, чому так воно написано, мені важко сказати. Ну, треба було поставити бікборд, не поставили бікборд. Ніхто не думав, що ним хтось хоче скористатись, правда? Ну, принаймні, іншого пояснення я не можу придумати, чому воно так недолуго зроблено. А, ми казали, тут магазинчик закрився, я, я вас вже цим не здивую. Не пам'ятаю, як він називався, продавав нікому не потрібний одяг. Ви скажете, чому я кажу, що нікому не потрібний, якби цей одяг був комусь потрібний, магазин би не закрився, правда? Ну, моя така думка. Тому не ображайтесь. Як закриється магазин продуктів, я скажу, ну, продавав нікому не потрібні продукти. Отак, тут раніше закрився магазин Бедрик. тринадцята одинадцять. Не знаю, може, може справді в такий час ніхто покупки не робить. До сільпа не підемо, там, там ще похмуріше. Навіть білизна, бачите, дійшло до того, що колись та білизна це останнє, від чого, здається, відмовляться. От сумки, сумки, взуття, магазин Блиск. Теж три, три продавщиці. Та і все. Так, ми мали не йти туди, ми туди не підемо. Зараз вийдемо через вихід і підемо Стебницькою в напрямку до центру. Так, Вектор. Ходимо. А, видно звідси той будиночок, що будується далі. Нам Мазепи, ми його показували з інших ракурсів, а отак, виходячи з Вектора, ми його не показували ще. Дощить. Ми Стебницькою, напевно. Певно, Стебницькою в центр підемо, що робити. Ну, чи цілою Стебницькою, чи повернемо якось так через річки зайдемо. То, то що зараз буде видно, але <coughs> якось підемо. Тут, бачите, санаторій Карпати мав би продавати в Раковець квитки, запрошення чи просто рекламувати, але поки що цього нема. Просто справді, якщо в суботу не продавати, я не знаю, коли продавати.
Дощить, так, ми говорили, що цього року жовтень і листопад у Трускавці дощові. В вересні було кілька днів теплої погоди, але бачите, так останнім часом щось не було ні тепла, ні бабиного літа. Така погода не дуже. А знову ж таки, вулиця Стебницька я вам покажу. На мене на вулиці Стебницькій, Мазепи, <laughs> ну, три вулиці візьмемо, ладно. Стебницька, Мазепи і Васюка. Там живе, напевно, дев'яносто відсотків населення Трускавця, якщо взяти ці три вулиці. Ну, а разом з Сагайдачного то точно. Мжичка. Ну, або мряка, хто як більше любить називати. Виходимо зараз праворуч буде ринок. Та ви знаєте, ми часто ходимо праворуч буде ринок. Підемо, напевно, не по всій Стебницькій, повернемо в бік, щоб було цікавіше йти. Щоб не так само постійно однією та самою дорогою ходити. Уявіть собі, це вже майже кінець осені, та продають кавуни досі. Ну і ціна теж. Чим далі стає, тим доступніша на кавуни. двадцять п'ять гривень зараз кавуни коштують. На мене це така, ну, прийнятно. Ну, не за штуку, та, бо... <laughs> Ні, не за штуку, за кілограм. У мене знайомий масажист робить масажі по п'ятсот гривень. Каже мені, Вася, рекламуй. Я рекламую. Каже, масаж п'ятсот гривень. Та, ну, люди часто думають, що це йдеться про курс масажів за п'ятсот гривень, про десять масажів. Ні, десять масажів це буде п'ять тисяч гривень. Так от кавун, коли я кажу двадцять п'ять гривень, це кавун кілограм двадцять п'ять гривень, а кавун заважить двадцять кілограм. Ну, там великі кавуни лишились. А якщо кавун заважить двадцять кілограм, <laughs> при ціні двадцять п'ять гривень, розумієте, кавун буде всього п'ятсот гривень. Продуктовий ринок, зараз вже не будемо заходити, вже аж занадто заходили багато. Торговий центр Європа переживає не найкращі часи. <laughs> Ну, але так, там ще нема так багато, вже в Славутич, ви теж бачили відео, ми показували Славутич, там весь другий поверх фактично вільний вже. А й на першому поверсі лишилось не дуже багато вже. На першому поверсі лишилось теж не дуже багато всього вже і тут.